Хочете розтягнути м'язи спини, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати так звану вправу собака мордою вниз, до того ж із положення планки. Тому максимально розслабте все тіло та виходьте на планку із опорою на прямі руки. А тепер поставте стопи на підлогу, а таз підніміть вгору максимально, наскільки зможете. Виглядає це так. При цьому ноги повністю прямі, в колінах не згинайте. Шия та голова продовжують лінію хребта, а стопи та долоні залишаються на підлозі. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно, вона, окрім м'язів спини, розтягне стегна та ікри. До зустрічі! Приємного дня!